Вітаю вас, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми політтехнолог Олексій Голобуцький, агентство моделювання ситуації. У професії понад 25 років, а поговоримо ми на тему «Україна ближче до миру». Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня.
Вітаю вас. Перше питання. Росія готова до перемовин із Володимиром Зеленським, хоча не визнає його легітимності. Це заявив речник російського президента. Президент України Володимир Зеленський, в свою чергу, заявив, що готовий сісти за стіл переговорів з кремлівським правителем Путіним у рамках мирного саміту. Ну тут я додам, що 5 лютого міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан в інтерв'ю заявив, що влада Туреччини розраховує на початок мирних переговорів щодо України найближчим часом, ймовірно, до початку літа. Ось така інформація з різних джерел. А на вашу думку, переговори стають більш реальними? Ми наближаємось до них?
Ну, <clears throat> скажімо так, якщо в 24-му році вирогідність переговорів була там до 10%, то зараз це більше відсотків. Ну, для мене стає, звичайно, більше відсотків, бо з'явився інтересант цих переговорів, так, і це не Україна, не Росія, це Трамп, який хоче на прикладі російсько-української війни показати свою ефективність, показати себе в ролі миротворця, і показати, як він збирається, в принципі, вирішувати такі конфлікти, не поглиблюючи взагалі суть проблеми, а, ну, скажімо так, от яка його задача, яку він свою мету ставить, так? Припинення вогню. Це єдине конкретна пропозиція чи конкретна задача, яку він взагалі озвучує. Це припинення вогню, щоб не вбивали, він же там говорить про мільйони людей, щоб не руйнували міста вщент і тому подібне. А далі вже повна невідомість, так би мовити, так, на яких умовах, для чого, як, чому, який період. Тому, ну, судячи зі слів вчорашніх Пєскова, переговори вже ведуться. Мова йде про зустріч Трампа, Путіна і Зеленського. В яких форматах мається на увазі? Чи Трамп спочатку з Путіним, потім Зеленським, потім вони втрьох, чи якийсь інший варіант, ну десь приблизно так про це йде мова, і вирогідність цього, ну, стало більше, звичайно, ніж при Байдені, стало більше, але все одно не є, по-перше, є вирогідність того, що це все зірветься, бо Путін не почує того, що він хоче почути. Ну, напередодні, скажімо так, можливих переговорів, бо, знову ж таки, Незрозуміло, який план подальшого, так би мовити, розвитку ситуації. Другий варіант, вони почнуть домовлятися, просто не домовляться.
Угу.
Але це взагалі не відкидає жодного, так би мовити, іншого варіанту, що можуть домовитись, але навіть припиниться гаряча стадія, але через рік відновиться, що домовляться. Ми ж пам'ятаємо, що є певна, так би мовити, послідовність, яку, ну, нібито пропонують, якщо не американці, ну, нібито вона так складається, так, як компроміс між заявами Путіна і вимогами Путіна і бажанням Трампа все ж таки закінчити війну. А це мається на увазі спочатку припинення вогню, потім вибори, певні зміни, які повинні відбутися навіть конституційного плану не тільки в Україні, так? Бо в Росії теж треба якось поміняти. Ну, зрозуміло, що в Росії це набагато простіше буде відбуватися. І треба поміняти Конституцію, вилучити якимось чином вилучити ту формулювання щодо Запорізької і Херсонської області, можливо, просто перейменувати якось якимось чином їх, чи нам перейменувати їх, можливо, ще якісь ну, тобто це може тривати достатньо довго і нічим не закінчитись. Тому, ну, якщо так от конкретно, так, вирогідність мирних переговорів, вона збільшилась, але всі інші варіанти, вони не відкидані, просто їхня вирогідність трохи зменшилась.
А у команді Трампа, я просто цитую, розділились на думці з приводу того, як досягти миру в Україні. За даними журналістів, радник національної безпеки Майк Уолц і посланець України та Росії Кіт Келлог хочуть використати американський вплив, щоб змусити Путіна відступити. Інші виступають за скорочення допомоги Україні, аби швидше завершити війну. А що Америка може, скажімо, застосувати, які важелі, щоб примусити Росію до миру? Чи є такі механізми?
Ну, по-перше, коли західна преса пише і наша преса пише, що розділилися думки, то можна одразу зазначити, що у Трампа дуже багато недоліків, але шизофренією він не страждає, тому от там буде присутня завжди тільки одна думка, і це думка самого Трампа. Та інше це чи маніпуляції, чи просто намагання якогось диму з завісу якусь повісити інформаційно над прийняттям рішення. Щодо... Я трошки забув <laughs> питання.
Я маю на увазі, що чи є механізми, які Америка може застосувати, скажімо, щоб змусити Росію до миру, якщо Росія не дуже, скажімо, його захоче?
<clears throat> Ну, по-перше, це що таке змусити? Ну, тобто, напряму змусити нема механізму, так? А Росія від Америки не сильно залежить. Якщо казати про звичайну практику Трампа, погрожувати тарифами і санкціями, санкції вже і так дуже багато. Це треба вже працювати. Тобто Сполучені Штати можуть, і це не погроза в буквальному розумінні слова, це той план, який він був озвучений ще в 24-му році. Якщо Росія відмовляється, то Америка дає всі дозволи можливі Україні на використання всієї американської зброї, просто дає цієї зброї стільки, скільки цього достатньо, щоб Путін зрозумів, що подальше продовження війни для нього буде набагато дорожчим, ніж було до цього. Це найголовніше. Тобто, в принципі, коли ми постійно говоримо про, і часто говоримо про те, чим може погрожувати Трамп у випадку відмови Росії, все одно найголовніша погроза – це українська армія, український нарід, українське суспільство, Україна. Ніхто за нас це не зробить при будь-яких розкладах. Так, оце ми єдина найбільша такий
Гарант.
стимул для Путіна закінчити війну. Якщо він буде розуміти, що Україна все, що там залишилось один крок, і вона почне просто розвалюватись в внутрішніх чварах, ну, всьому тому, що зараз відбувається, так, в Україні, проблеми там з мобілізацією і тому подібне, то ну, він нащо йому йти на мирні переговори? Який сенс зараз? Він піде на них тільки коли Україна буде вже в руїнах валятись, так мовити, і ніякої там серйозної проблеми не буде її забрати собі. Тому це перша умова. Друга, я вже сказав, це допомога американська. Ну і, звичайно, що роль Європи тут залишається вагомою. Вона теж повинна посилити допомогу Україні і показати, що готова стояти до кінця, так би мовити, з Україною поруч. Ну і просто ті погрози, які він говорить про нафтовий бізнес, там, про нафтові доходи, прибуток Росії, вони, якщо їх можна виконати, то достатньо в довгій перспективі. І чи погодиться на це Саудівська Аравія, чи погодяться нафтодобувачі в самій Америці. Бо зараз відносно комфортна ціна на нафту, яка, в принципі, влаштовує всіх.
Звичайно, що якщо вона стане дешевшою, то для тих, хто купує нафту, це стане набагато приємніше, але для тих, хто продає, це не найкраща, так би мовити, ознака взагалі економічного росту. Для Саудівської Аравії це теж проблема серйозна з грошима зараз в останні там десятиріччя. Тому це, щоб закінчити, це достатньо довга історія. Плюс, чи захоче Трамп по-серйозному тиснути цьому питанню на двох найбільших покупців російської нафти, тобто на Китай і на Індію, ну це теж питання. Це теж питання. Хоча він показує, що в принципі, на прикладі Панами, ну принаймні це зараз найбільш такий очевидний приклад, коли натиснув і вони погодились на умови, ну нібито погодились на всі умови американців, так? Мексика, Канада трохи треба почекати, хоча б місяць, подивитися, наскільки взагалі домовленості з боку Мексики і Канади реальні. Мається на увазі, що це не профанація і не медійна просто історія. І тоді можна буде зрозуміти, якщо це дійсно діє на такі країни, то, можливо, Трамп може задіяти такі ж методи проти, наприклад, навіть не задіяти, погрозити Китаю і Індії, задіяти такі заходи, якщо вони будуть купувати російську нафту. Але знову ж таки, тоді мова не йде, звичайно, ні про яке перемир'я, ні про який мир в цьому році. Ця історія тоді переноситься на наступний рік.
А стосовно плани Трампа щодо завершення війни в Україні, як пишуть, будуть представлені в середині лютого. Їх представлять на Мюнхенській конференції. Вона буде проходити з 14 по 16 лютого. І спецпредставник США з питань України Кіт Келлог там має взяти участь у цій конференції. Але чомусь саме Кіт Келлог приїде в Україну вже після цієї конференції 20 лютого. Який це може бути план, ну, скажімо, його приблизні деталі?
Чомусь, тому що, зрозуміло, ми втратили в адміністрації, для адміністрації Трампа ми втратили суб'єктність, а тому чомусь всі ці заяви українського президента про жодного рішення без України Трампом буде ігноруватися. І да, ігнорується, в принципі. І це треба було розуміти не сьогодні, а треба було розуміти, звичайно, ще в минулому році, бажано влітку місяці, розуміючи, мене це найбільше дивує в нашій владі, що маючи серйозну залежність від Сполучених Штатів і розуміючи, що шанси у демократів, у республіканців порівну, абсолютно, так, і треба було вибудовувати вже тоді стратегію на випадок, якщо Трамп все ж таки стане президентом. Але це вже, ну, таке вже вчорашній день, вже нікого це не цікавить.
План приблизно, якщо не буде несподіванок, бо від Трампа можна чекати несподіванок, але якщо виходити з того, про що озвучувалось і Келлогом, і іншими представниками команди Трампа, ну, я вже частину сказав, це припинення вогню, вибори і після цього переговори, ну, там можуть бути, ну, звичайно, що поступка Путіну – це неприйняття України в НАТО на якийсь термін, там 10-20 років, в залежності, як домовляться, так. Території, які захоплені Росією, більша частина них далі буде контролюватися Росією. Якийсь буде мирний договір, можливо, побудований на, не знаю, на, ну, різні варіанти є, так би мовити, так, щоб проводити там через 10 років, провести на цих територіях референдум, чи готові вони вступити назад в ці, ну, щось можна придумати, там є механізми придумати. Ну, а позиція Америки буде в тому, що, звичайно, українська армія повинна залишатися великою, потужною, і Путін не повинен, грубо кажучи, це найголовніше. І тут американці абсолютно праві. Ні ядерна зброя, яку нам ніхто не дасть, ми самі її повинні зробити, так? Ні НАТО нас ніхто не вступить, бо, ну, зрозуміло, що нащо на такі, так би мовити, така небезпека для всього, для всієї Європи. Я не кажу про наслідки, що це потім будуть плакатися європейці, американці, як вони потім згадували Мюнхенську конференцію 39-38 року, так і як ми неправильно вчинили, як Чемберлен не був неправий, як був правий Черчилль, таке інше, але це вже коли згине 50-60 мільйонів людей, тоді можна вже буде поплакати і розповісти там історію. Це нікого, історія, вона не повинна, це не її функція вчити, так би мовити, так? Вона карає просто, так? От просто карає. Тому про це ми забуваємо. Оці постійні слова, ви повинні розуміти, що наступним буде Європа, це розмова для бідних, так би мовити, тобто для українців.
Угу.
Люди живуть сучасним днем, вони не думають про завтрашній день. Комусь треба обиратися, комусь треба спадщину залишити. Я кажу зараз про європейських і американських лідерів, так? Ніхто особливо там на десятиріччя вперед не дивиться. Тому головна гарантія нашої безпеки – це сильна українська армія. Не буде сильної української армії, нам ніхто не допоможе. І це єдина запорука того, що Путін в наступний раз, коли захоче напасти на Україну, якщо все ж таки відбудеться перемир'я, він 10 разів подумає. І будь-хто на місці Путіна 10 разів подумає. Тому це мілітаризація країни, ну, мілітаризація не в радянському розумінні, а в ізраїльському розумінні, так?
Угу.
Це перебудова держави, взагалі її основ, так би мовити.
Чи є в нас завжди є альтернатива? Українська мрія. От вибори відбудуться, проголосувати за українську мрію якусь. І жити собі, ну, сказати, ну добре, забрали нас територію, але ж не перестали вбивати, ракети не літають. Ну добре, ми не будемо вступати в НАТО, добре, ми повернемо російську мову, добре, ми РПЦ повернемо, Повалій з всією цією гидотою повернеться, буде нам співати на 9 мая пілотки одягнуті, і все буде. Ну, такий варіант теж можливий абсолютно.
А пане Олексію, стосовно частини Курської області, ось Блумберг повідомив, що Київ зберігає Курську область як козир для потенційного обміну територіями. Тобто, на що потенційно можуть розміняти Курську область?
Уяви не маю. Якщо Путін збирається грати вдовго, а він збирається грати довго, бо він, його дочка і його найближчий друг Ковальчук займаються питанням безсмертя, <laughs> тому він думає, що він буде робити приблизно там через 10, 20, 30 років, так? На відміну від тих, кого він дійсно не поважає, бо вони так не думають. Я тут не кажу, що це добре чи погано, це просто факт. Для нього територія взагалі не має жодного значення. Тобто, якщо він хоче, він же воює не з нами, а з Америкою, якщо він хоче далі, тобто зараз він може піти. В нього, я кажу, в нього дуже багато варіантів. Це в нас два варіанти, так? Чи продовжувати спротив, чи капітулювати. А в нього багато варіантів, підваріантів, так? В нього, ну, безліч всього. І якийсь маленький клаптик, це, звичайно, це дуже добре для нас, що у нас є такий актив, так би мовити, так, для можливих, але він має ще й конкретну задачу військову, так, він не дав можливості росіянам напасти по-серйозному на Сумську, там, на Харківську область. Але з точки зору обміну, ну, теоретично це може відбутися, так, але це не є пріоритетом для Путіна. Тобто ми взагалі зможемо зрозуміти, якщо він буде настоювати на тому, що Курську область, ну, ту частину треба на щось поміняти, чи це буде варіант якихось переговорів, значить, все ж таки він думає про те, що найближчі там 5 років він залишить собі політичні важелі впливу на Україну, але не військові. Так? Якщо він збирається, в залежності від того, хто прийде до влади в Україні на наступних виборах, знов розпочати війну, то йому зараз це взагалі не має жодного значення. Ну, на моє переконання, просто не має жодного значення.
Пане Олексій, буквально хвилина до завершення. Ваш прогноз найближчих місяців.
Прогнози зараз дають тільки астрологи, екстрасенси і все таке інше.
Ну, ваше моделювання ситуації, так.
Я моделюю ситуацію. Ну, я це сказав. І декілька моделей є, вони є, що вирогідність того, що не закінчиться війна, закінчиться гаряча фаза, він достатньо вище став, ніж був у 24-му році, так, що буде продовження війни до певного виснаження Росії, в тому числі, не тільки нас, і вона буде тривати ще там десь рік, і потім почнуться мирні переговори. І є вирогідність того, що ця війна не закінчиться взагалі, і буде продовжена ще десь років 5-6. В різних, так би мовити, своїх формах, так? Міняючи гарячу фазу, ескалацію на деескалацію, там, якісь... От як зараз, да? От ми всі в очікуванні, ну не ми всі, а люди в очікуванні переговорів, що це все закінчиться, вже плани будують, вже вибори готуються, хтось тільки чекає, як відкриються кордони, щоб нарешті покинути цю країну, цю Північну Корею, як вони її називають, так? Якщо це не станеться, у людей буде дуже довга депресія, і у такі періоди вони будуть наступати час від часу протягом якогось певного часу.
Я вам дякую, дякую за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, чи Україна ближче до миру. Говорили з політтехнологом Олексієм Голобуцьким, який у професії понад 25 років. Це агентство моделювання ситуації. Дякую вам, пане Олексію, за те, що ви знайшли час і вийшли з нами на зв'язок. Ну, будемо сподіватися на найкращий варіант для України і все, що ми можемо, поки сподіватися і чекати. Дякую вам дуже і на все добре. До наступних зустрічей.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.